Доброго вечора, малята!
Привіт, хлопчики та дівчатка!
Сідайтеся, будь ласка, розпочинається вечірня казка.
1, 2, 3, 4, 5, я йду шукать.
Ні-ні, Іриско, я ховатися не буду. Я краще за всіх граюся в хованку. Набридло.
Давай читати казку.
Казку? Та ні, малята, ви знаєте, всі найцікавіші казочки я давно вже прочитала. Не хочу.
А давай грати хрестики і нулики.
Хрестики і нулики? Ха! Ти що, Іриско, забула чи що? Я кожного разу в тебе виграю, між іншим.
Малята, я ще згадала. Мені розказали одну гру, яка називається «Хто ти?».
Ха! Нічого собі, ще мені одна гра. Хто ти? Я і так, Іриско, знаю, що я Барбариска, і малята теж це знають.
Для початку, малята, мені треба придумати, хто наша Барбариска. Вибрати якийсь малюночок.
Ех, ну?
А ти, Барбариско, відвернися і не підглядуй.
Нічого собі, малята! Ви знаєте, мені вже стає дуже-дуже цікаво. Так, я, звичайно, відвернуся і підглядувати не буду. Ой, цікаво мені, як я можу дізнатися, що придумає ця Іриска? Я ж можу бути ким завгодно. Ну ще довго, Іриско, мені вже знаєш, як цікаво, як кортить дізнатися, хто я. Ні.
Я вже знайшла.
Ой, а як же ж я дізнаюся, хто я? Та це ж може бути хто завгодно.
Ти будеш задавати запитання, а я буду відповідати так або ні.
Нічого собі, малята! Оце так цікаво. Так, а скажи мені, моя Іриско, в мене є хвіст?
Ні.
Ага, а може у мене на голові червона шапочка?
Ні.
Ну добре, я живу в лісі.
Ні.
О, Я живу в замку?
Так.
Ой, а якщо я живу в замку, значить я принцеса.
Так.
Нічого собі, малята, я відгадала! Ура! Я виграла! Я принцеса!
Ні, ти не відгадала. А яка ти принцеса?
А, так, а скажи мені, я, може, збираюся на бал?
Ні.
А я красуня?
Так.
Значить, це красуня і чудовисько.
Ні.
Нічого не розумію. Я принцеса, я красуня. А може, я сплю?
Так!
Значить, я спляча красуня.
Так, так!
Хо-хо! Ура, малята! Нічого собі! Я спляча красуня! Ой, мені так до вподоби ця гра! Іриско, давай ще щось гортай, шукай, а я буду відгадувати.
На сьогодні досить. А давай дивитися мультфільм.
А, це правда. Ну що, малята, давайте разом з вами подивимося мультфільм. Ага.
На лесной опушке, в бревенчатой избушке жила-была Аленушка и братец ее Иванушка. Пошла Аленушка на луг и братца с собой взяла.
Аленушка, Аленушка,
Что тебе, братец милый?
можно я из лужи напьюсь?
Не надо, Иванушка. Видишь, в луже лошадиное копыто отпечаталось. Выпьешь и жеребеночком станешь. Что мне тогда с тобой делать? Сейчас домой пойдем.
Аленушка, жарко, я пить хочу.
Не пей, братец, теленочком станешь. Подожди, Иванушка, дойдем до колодца, там и напьешься.
Аленушка, я из этой лужи напьюсь.
Что ты, что ты, Иванушка? Ты погляди, дом недалече. Не пей, козленочком станешь.
Не послушался Иванушка сестры своей старшей и накликал беду.
Братец, не пей, козленочком станешь. Иванушка, братец мой милый. Иванушка мою, тебе песенку спою, тебе песенку спою, пою, баюшки, баю. Вот уж вечер аленький, спи, мой братец маленький.
Не бойся, милая девушка. Дозволь мне воды испить и напоить коня. Скажи, о чем ты так горько плачешь?
Не послушался меня мой братец Иванушка. Выпил из лужи и стал козленком. Что теперь делать? Не знаю. Одни мы на белом свете. Некому горю помочь.
Не тужи, не горюй, милая девушка. Жди меня до осени. Вижу, не сыскать мне невесты милее тебя. Так будь мне женою любимой. Козлик твой будет братом моим названным, а я вам обоим буду верной защитой.
Спасибо тебе, добрый молодец. Приезжай к нам осенью. А что дальше будет, то судьба решит.
Быть на том.
Ах, озорной ты, Иванушка! Как приедет к нам гость дорогой, что мы ему скажем? Вон какой у нас непорядок.
Сестрица, отпусти меня погулять, на солнышке поиграть. Отпусти.
Что ж, иди. Только смотри, Иванушка, не уходи далеко от дома. А если увидишь, что страшное, скорей домой беги. Иванушка! Иванушка, братец милый.
Избушка, избушка, стань ко мне передом, а к лесу задом.
Бабушка, развяжи меня.
Ишь, чего захотел? Сиди, а я в лес по дрова пойду.
Отпусти меня домой, с сестрицей попрощаться.
О сестре и не думай, сестра твоя упала в омут и утонула.
Не плачь, Иванушка, я помогу тебе.
Эй, хозяюшка! Здравствуй, милая!
Помоги, спаси, Аленушка, помоги, спаси, родимая. Меня старая бабка в лес завела, хочет моей погибели. Помоги, спаси, Аленушка, помоги, спаси, родимая.
Тяжело мне, братец Иванушка, зачем ты меня не слушался? Не помочь мне тебе, родимый мой, не выйти мне на волюшку.
Что с тобой, Аленушка? Что с тобой, милая?
Аленушка!
Иванушка, братец мой милый.
И зажили они втроем лучше прежнего, ни беды, ни печали не зная.
А тепер, Іриско, ти відвертайся і не підглядуй, гаразд?
Угу.
Чш. Ну, Іриско, відгадай, хто це у мене на малюночку, в такому червоненькому костюмчику, з таким гарненьким бантиком. А поряд стоїть ще одна особа, і в неї теж дуже гарний костюмчик, тільки в неї два бантики. Здогадалася?
Це я і ти.
Розвертайся, Іриско. Правильно, це знову нам надіслала листа наша вже постійна дописувачка Костюк Софійка з міста Тернопіль, яка живе на вулиці Морозенка, 5 у 41-й квартирі. Ну що ж, Софійко, ми знову раді зустрічі з тобою. А ще, дорогі малята, Софійка нам надіслала листа, якого вам зачитає наша Іриска. Ну що ж, Іриско, ти зможеш зачитати цього листа? Ну, прошу.
Любі Іриска і Барбариска. Мене звати Софійка. Я живу в місті Тернопілі. Мені 7 років. Навчаюся я у першому В класі школи номер 28. Я дуже люблю дивитися вашу вечірню казку.
Ну що ж, Софійко, нам дуже приємно, що ти так гарно і так часто надсилаєш нам свої листи. А сьогодні, користуючись нагодою, ми з Ірискою запрошуємо тебе на нашу передачу. Іриско, ти не будеш мене ревнувати? Ну і правильно, адже всі, хто нам надсилають листи, це наші найкращі друзі. Там, напевно, ще щось є, малята.
Барбариско, дивись! Це фотографія Софійки.
І справді, малята. Нічого собі, це ж Софійка Костюк. Ну, справжня красуня. Ну що ж, дорогі малята, ми надіємося, що ви теж будете нам надсилати свої листи за адресою.
Місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17. Вечірня казка для Іриски та Барбариски.
І сьогодні я хочу, малята, вам сказати, що найактивніші дописувачі нашої передачі будуть брати участь разом з нами. Ми будемо вас запрошувати до нас в гості. А зараз, малята, не забувайте почистити зубчики, поцілувати своїх рідних і близьких і поспішайте у свої теплі ліжечка. На добраніч, ангеликів на ніч.
Солодких снів!
Спи, дитя, тихим сном, шепче сад за вікном, сходить місяць блідий, оченята закрий. Ніч прийшла, спить земля, спи до ранку, маля. Ніч прийшла, спить земля, спи до ранку, маля. Спи, дитя, тихим сном, шепче сад за вікном, сходить місяць блідий, оченята закрий. Ніч мене знов маля, стане в сонці земля. Ніч мене знов маля, стане в сонці земля.